Вітаю! Дякую, що зайшли на мій канал. Я дніпровська журналістка Наталія Рекуненко. Дуже багато років я писала для різних медіа матеріали про культуру, робила телевізійні програми на історичну, культурну тематику. А вже півроку я роблю влог. Тобто знімаю програми, знімаю сюжети про те, що мене цікавить. І я вам вдячна за те, що ви переглядаєте це відео, тому що це допомагає набирати мені переглядів, а я дуже хочу вмикнути на Ютубі, скажу вам чесно, монетизацію. Для цього я маю набрати тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду відео, тому ще раз вам дякую, що ви переглядаєте це відео. У журналістів, у багатьох є така звичка переглядати, що значного відбулося цього дня. Ось такий пошук інформаційних приводів, тому що новини – це не лише те, що відбувається сьогодні, новини – це і те, про що ми сьогодні вирішили поговорити. Але завжди для читачів, для глядачів потрібен якийсь інформаційний привід, чому ми про це говоримо саме сьогодні. І от сьогодні я натрапила на те, що, виявляється, п'ятнадцятого березня тепер відзначають Всесвітній день промов. А що таке промова? Промова – це публічний виступ на будь-яку тему. І, як було зазначено на тому сайті, який я дивилася, Всесвітній день промов має за мету залучення людей до публічних виступів, розвиток мовлення у школах, вищих навчальних закладах, різноманітних організаціях тощо. Промови сприяють розвитку суспільства та обміну ідеями і думками. Власне, багато хто проголошує промови, це і журналісти, телевізійні, звісно, переважно журналісти, які в тому числі ведуть свої програми, телевізійні ведучі, це і лектори, громадські і політичні діячі, і, власне, багато хто сьогодні, тому що багато хто веде свої блоги, багато хто де виступає, записує стріми. Звісно, на цю тему більше могла б вам розповісти моя подруга Лариса Тентулова, у якої є школа ораторської майстерності, вона навчає людей виголошувати публічні промови, але позаяк у мене великий досвід журналістської і лекторської роботи, то можу сказати, що один з секретів доброї промови – це добра підготовленість. Чим краще ви підготовлені в цій темі, чим більше ви занурені в якусь тему, тим кращою вийде промова. Ну і, по-друге, треба багато виступати. Чим більше промов, тим краще промовець, тому що ніхто не народжується оратором, а ніхто не народжується з умінням палко вимовляти якісь, якісь слова, якісь тексти. Це все приходить з досвідом. І от сьогодні я трошки потренувалася в виголошенні промови, тому що сьогодні була репетиція чергового концерту, який ми проведемо з піаністкою Оленою Лонгіновою. Це буде концерт до Всесвітнього дня фортепіано, який пройде двадцять шостого березня о п'ятнадцятій годині в Музеї літературне Придніпров'я в Дніпрі. Я всіх запрошую і пропоную трошки переглянути відео з нашої репетиції, репетиції концерту і репетиції промов.
Перший концерт відбувся першого жовтня, він був присвячений до Дня музики, і там я грала твори композиторів українських романтиків. Після того концерту я зрозуміла, що мені чогось не вистачає, і знайшла нові твори не джазового напрямку, а трошки з джазовим відтінком. Деякі п'єси сьогодні будуть, будуть виконуватись вперше, тому що я знайшла дуже цікаві збірки. Думаю, що буде цікаво і учням, і дорослим.
Проводити Всесвітній день фортепіано запропонував дві тисячі п'ятнадцятого року молодий німецький композитор і піаніст Нільс Фрам. Коли його запитали, навіщо світові потрібне ще одне свято, свято фортепіано, він сказав, що ну воно ж нікому не завадить. Ані піаністам, ані композиторам, ані майстрам, тому що це свято не лише тих, хто пише музику, виконує музику, а й майстрів, які налагоджують піаніно, які створюють піаніно. Отже, їм теж не завадить, щоб хоча б раз на рік про них згадували та їх вшановували. Кілька цікавих фактів про фортепіано. Я прочитала, що такого інструменту, як фортепіано, насправді не існує. Що це загальна назва для клавішних. І до фортепіано належать і піаніно, і рояль, і піаноло.
В тому тексті, який я читала про сьогоднішнє свято, п'ятнадцяте березня, Всесвітній день промов, було також написано, що від Всесвітнього дня промов відокремилася ланка, присвячена мовленню жінок. Представниці жіночої статі мають змогу обмінюватися історіями успіху, мріями, підтримкою. Це сприяє подоланню гендерної нерівності та стереотипів, розширенню можливостей жінки у світі. Це, власне, з Оленою Леонідівною ми сьогодні і робили. Ми а, обмінювалися, ну, можливо, не історіями успіху, ми обмінювалися мріями про культурний, музичний розвиток України, але передусім мріями про нашу найшвидшу перемогу, найшвидшу перемогу України над Росією. Ну і підтримали одна одну. Дякую вам ще раз, що провели цей час зі мною, і буду рада всіх бачити на нашому концерті двадцять шостого березня о п'ятнадцятій нуль нуль в Музеї літературне Придніпров'я. До нових зустрічей!